Незграбні, хамуваті та байдужі до всього, крім хабарів. Такими звикли уявляти собі правоохоронців прості люди. Однак після реформи на стежку війни з порушниками вийшла нова команда. Тож, які вони, ті люди, що тепер охороняють наш із вами сон, розкаже Віталій Кобзар.
Знайомтеся, відома полісвумен Людмила Мілевич, яка не уявляє свого життя без спорту.
Спорт – это не мое хобби, спорт – это образ моей жизни, наверное, так правильнее будет выразиться.
Сувора на роботі, турботлива вдома. Для більшості українських чоловіків Людмила стала взірцем атлетичної жіночності.
С шести лет я занималась киокушинкай карате, вот, до шестнадцати или до семнадцати, до поступления в институт. А после института это уже более такие э, тренажерные залы, да, там, может, бассейн, ну, вот такое уже более такое легкое, не э, боевое искусство.
Что ты дурачок или что?
Не раз доводилося вмикати спринтерські здібності, щоби наздогнати злодія і нашому наступному герою. Влад – професійний футболіст. Полісмен не приховує, у недалекому минулому м'яч був для нього чи не найголовнішим у житті.
В прошлом я профессиональный футболист, занимался футболом, зарабатывал деньги на этом.
Тепер патрульний інспектор грає за збірну команду поліції Києва.
У нас есть э, ка- футбольная команда патрульной полиции. Мы уже сыграли два турнира. Э, Выиграли, кстати, чемпионат Киева среди всех милиционеров.
Наш наступний герой не може працювати без музики. Але хлопець на тяжку долю поліцейського не нарікає.
Ну, тяжело. Ну, график довольно такой напряженный, поэтому полноценно соединять это не получается, но в какой-то мере заниматься для себя, для отдушины какой-то, в свободное время стараемся.
Сьогодні у поліції працює близько тридцяти тисяч таких хлопців і дівчат. Лише півроку тому вони були вчителями, музикантами, професійними спортсменами і навіть лікарями. Однак вирішили змінити професію, щоб день за днем стерегти наш із вами сон.